1 липня 67-го року народилася дівчина, якій судилося стати відомою, піти в небуття і знову засяяти дорослою і справжньою. Її стиль пройшов помітну трансформацію від секс-символу 90-х в обтислих сукнях, топах з паєтками і візерунках до розслаблених костюмів, стриманого трикотажу та елегантних суконь. Памела Андерсон – одна з небагатьох відомих зірок на теренах радянського простору, яка полонила чоловіків своїми формами і милою посмішкою у «Рятівниках Малібу». На неї хотіли бути схожими молоді жінки, фарбуючи волосся в блонд. Однак з часом Пем зникла, зі шпальт вщухли скандальні історії з її участю, і от нова, без макіяжу Памела Андерсон знову змусила говорити про себе. Я думаю про життя як про сад. Ви можете пересадити, почати знову і зробити це своїм. Фільм, в якому Андерсон зіграла, став більше, ніж картина. «Остання шоу-герл» The Last Showgirl. Історія про другі шанси. У Пем двоє дорослих синів. Вона покинула Голлівуд і декілька років живе в Канаді. Наразі невідомо, хто займає її серце, та ми бажаємо цій білявці щастя.